Ну, ви знаєте, поки що я не впевнений, що це ми зробили. І розумієте, на сьогоднішній день я не хочу спекулювати на цій темі. Чому? Тому що інформації, яка надходить з того місця, ну, надзвичайно мало, щоб робити будь-які припущення. Знімки робилися з відстані 25 кілометрів, і це були буквально 1-2 секунди. Чи могла там статися якась аварія? Ну, ви знаєте, могла, тому що там постійно сідали літаки, які вивантажували зброю, вивантажували ракети. Це могла в тому числі бути аварія. Я не виключаю цього, тому що з точки зору проведення операцій, туди добратися дуже складно. Південь Білорусі знаходиться під тотальним контролем ФСБ. Південь Білорусі зараз оснащений такими серйозними системами протиповітряної оборони, які можуть засікти будь-який пуск. Мало того, ви бачите, як Лукашенко зараз відчайдушно, просто відчайдушно намагається знайти будь-який привід, щоб звинуватити Україну в тому, що вона здійснює акти агресії проти Білорусі. Ви пам'ятаєте ті російські збиті безпілотники, ви пам'ятаєте ті спроби прориву кордону, ці, ну, просто такі
Удари російських штурмовиків по білоруських селах.
штурмовиків по білоруських селах. Це фільмується, показується і все. Тобто любий пуск, любої ракети, любий спалах з нашої сторони, навіть якщо б то там якась умовна пані Марія або баба Марія запалила стіг сіна, був би розцінений як удар з української території по Білорусі. Тому ми цього не бачили. Провести операцію і підірвати там якийсь об'єкт дуже складно, знов-таки, тому що кордон замінований. Щільність контрдиверсійних заходів і кількість особового складу білоруського КДБ і російського ФСБ там просто велика. Всі розуміють, що таке ЗЯБРІВКА, вона дуже добре охороняється. Є таке поняття, як фізичний захист об'єкту. Це дуже складно. Ну і просто уявіть собі, яку кількість вибухівки має перенести наш умовний оператор ССО для того, щоб нанести такий удар.